У СІЗО вільних місць у платних камерах немає, бо вони користуються в Києві шаленою популярністю. Про таке розповів міністр юстиції Денис Малюська в інтерв'ю Ер Бе Ка Україна. І от, за його словами, якби камер навіть було вдвічі більше, то все одно були б зайняті всі. Малюська каже, що насправді це питання актуальне, оскільки, за прогнозами правоохоронців, кримінальна ситуація в країні погіршується. Що ж до фінансів, то платні камери швидко окупилися. Тому це прекрасний бізнес-проект, наголосив міністр. І додав, що зараз обговорюється питання про створення другого платного СІЗО у Києві. Я нагадаю, у квітні двадцятого року Кабмін підтримав експеримент з введення платних камер з поліпшеними побутовими умовами у СІЗО. Я так підозрюю, Тарасе, що серед користувачів е, платних камер, очевидно, олігарх Ігор Коломойський, народний депутат, да, Олександр Дубінський, е, бізнесмен львівський син та Гринкевич.
Так, так, так.
Очевидно, швидше за все, ці люди можуть собі дозволити навіть в таких ситуаціях перебувати у хороших умовах.
Ну вони ж, е, бачиш, вони люблять комфорт дуже і за комфорт готові платити навіть за ці камери.
Так. Вісім тисяч гривень на тиждень можна дозволити.